Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 11 січня і пропоную поговорити про Єрмака. Так, про нього дуже довго не було нічого чутно, але тут з'явилася інформація, що НАБУ прийшла з обшуками до його водія, і от до чого це може призвести взагалі, де Єрмак, наскільки в нього залишився вплив на ту систему влади, яку він вибудовував разом з Зеленським з 2020 року. От все це і обговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити вподобайку, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Дуже дякую. Отже, Національне антикорупційне бюро України провело обшуки у водія екс-глави Офісу президента Андрія Єрмака. Про це повідомили «Дзеркало тижня» з посиланням на свої джерела в правоохоронних органах. Під час слідчих дій було вилучено телефони і інші електронні носії, які були у цього водія. Ну, ми ж розуміємо, що в сучасному світі, в принципі, водій може відігравати важливу дуже роль, возити на різні зустрічі, перевозити, можливо, якісь там документи, щось там передавати, щось забирати. І, ну, якщо людина дійсно в режимі там 24/7 фактично перебуває з, в даному випадку, колишнім очільником Офісу президента, то може бути так чи інакше залучена в певні справи. Ми пам'ятаємо, що раніше НАБУ і САП провели обшуки у самого Єрмака, причому за кілька днів до них вони начебто повідомили президента України Зеленського про те, що і Єрмак, і, до речі, Умєров можуть отримати підозри від НАБУ. Але тоді Умєров і Єрмак були призначені на чолі української делегації, яка займалася перемовинами зі Сполученими Штатами Америки. Але от 28 листопада, то вже достатньо довгий період часу пройшов, відбулися обшуки в Офісі президента. Ну і тоді Єрмаку почали готувати підозру, пов'язану з його зацікавленістю, начебто, в одному з будинків кооперативу «Династія». Ну, отака сама історія. Тоді Єрмак був відправлений у відставку, і на сьогоднішній день ми бачимо, що, в принципі, вся система влади, вона достатньо активно перебудовується. Буданов бере на себе якісь нові, в тому числі, напрями, наприклад, пов'язані з реформою ТЦК, з реформою мобілізації або з певними діями для зупинки так званого СЗЧ. Водночас в антикорупційних органах говорять про те, що так, підозра екс-главі Офісу президента до сих пір не вручена, хоча НАБУ намагається вручати такі підозри, ну, фактично в день обшуків, але це правило не є обов'язковим. Тут дійсно слід зазначити, що була така історія з Олексієм Чернишовим, колишнім віце-прем'єром, міністром, кумом президента, як кажуть там злі язики. Так от, Чернишов ходив вже на допити, він знав про певні претензії, які були до нього зі сторони антикорупційних органів, але підозру він отримав лише через 4 місяці після тих обшуків, які у нього відбулися. Зрозуміло, що історія з Єрмаком, вона зовсім інша, вона безпрецедентна за масштабами фігури і, в принципі, потенційними наслідками. Я, з одного боку, би не переоцінював роль Єрмака, і ми побачили, що після того, як його офіційно звільнили, система, в принципі, достатньо сильно трансформувалася. Хоча багато людей Єрмака, вони до сих пір залишаються на посадах. Просто ці люди зробили очікуваний, мабуть, хід, вони максимально дистанціювалися від колишнього глави Офісу президента, але в системі, тим не менше, вони залишаються. Так от, тут наслідки можуть бути набагато серйознішими, тому що все ж таки це була людина, яка, знов-таки, в режимі 24/7 перебувала в постійній комунікації з президентом України. В НАБУ певні джерела повідомили журналістам, що розслідування насправді триває, воно знаходиться в дуже такій активній фазі. В НАБУ прекрасно усвідомлюють рівень фігуранта, також усвідомлюють, що є суспільний запит на швидкий результат, але, як зазначили, там бюро не має наміру діяти під тиском заради якогось одноденного ефекту. Тобто тут причина в затримці вручення підозри дуже проста. Необхідно зібрати таку доказову базу, з якою можна буде йти до суду, тобто зібрати документи для того, щоб чітко потім ну, цю справу довести до логічного завершення. Бо якщо, наприклад, подати зараз, то вона може достатньо легко розсипатися, і тоді у суспільства, ну, з'явиться, ну, по-перше, негативна реакція, по-друге, будуть вже сумніви з приводу того, а чи збираються Єрмака, наприклад, дійсно притягати там до якоїсь відповідальності, якщо є, ну, дійсно є за що. Тут, до речі, ще слід згадати історію про те, що начебто Єрмак хотів досягнути з антикорупційними органами ще до своєї відставки певної такої, знаєте, домовленості. Єрмак не буде отримати підозру значить, від НАБУ і САП, а СБУ не буде переслідувати главу спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка. Але ця версія, вона не надто багатьма джерелами на сьогоднішній день підтверджується, тим більше, що Малюк, коли, ну, він тоді був якраз главою СБУ, він відмовлявся цими речами займатися, а поміняти його на Поклада, ну, тоді не вийшло. Чи вийде зараз, це, до речі, окреме питання, і ми подивимося, як буде розвиватися ситуація в Верховній Раді, тому що президент Зеленський поки що туди зробив подання на звільнення Малюка, але не зробив подання на призначення Хмари, який зараз є тимчасово виконувачем обов'язки глави СБУ. Так от, говорять, що і обшуки тоді могли провести дуже такому, знаєте, пришвидшеному темпі, для того, щоб випередити якісь можливі дії зі сторони Служби безпеки України, і ну, це б тоді не дозволило зупинити взагалі цю справу, хоча якби була відкрита в свою чергу якась справа проти безпосередньо Клименка, то обов'язки, ну, по суті, керівника САП перейшли би до генерального прокурора Руслана Кравченка, ну, а це могло би заблокувати роботу НАБУ для того, щоб довести це розслідування щодо Єрмака до логічного завершення. З іншого боку, зараз багато джерел в антикорупційних органах кажуть про те, що така версія, ну, вона існує, вона не сильно відповідає дійсності, ну і взагалі своїми діями антикорупційні органи якби перейшли певний такий рубікон, і їм немає вже шляху назад. Тобто, по суті, вони зробили ставку на те, щоб довести справу Єрмака до певного логічного завершення, ну і от вони над цією справою зараз дуже-дуже активно працюють. Тому наслідки будуть, скоріш за все, у вигляді підозри, але, можливо, ще прийдеться певний час почекати. Тим більше, що ми бачимо, все ж таки певні процесуальні дії здійснюються, от обшуки у водія, можливо, ще у когось, ну і, можливо, ми рано чи пізно почуємо якусь нову інформацію по цій справі. В той же час всі намагаються знайти, а де ж, власне, перебуває Андрій Єрмак, тому що він не дає ніяких коментарів, він не дає ніяких інтерв'ю. Пам'ятаєте, після його відставки було начебто два його коментаря за зарубіжним медіа, такі достатньо неоднозначні. Після цього він абсолютно взяв паузу в будь-якому коментуванні і ніде не світиться. Там нещодавно, правда, була інформація про те, що він дуже сильно збіднів, будучи на посаді глави Офісу президента, використав майже всі свої попередні заощадження, тому що заробляв він там дуже мало. Ну, ця історія, вона повинна, мабуть, була розчулити до сліз громадян України, а сльози дійсно там були, але більше від сміху, тому що всі прекрасно розуміють, що люди, які йдуть працювати на такі посади, ну, вони навряд чи там готові жити за зарплату, і в них є певний інший якийсь розрахунок, який саме, ну, це цікаве питання, і про нього, я думаю, ми ще в майбутньому дізнаємося. Тим не менше, ходили різні чутки, що Єрмак ледь не живе на базі Служби зовнішньої розвідки України, і Власне, ну, з'явилася вчора інформація про те, що Служба зовнішньої розвідки України офіційно дала відповідь на запит і заявила про те, що Андрій Борисович Єрмак службу в Службі зовнішньої розвідки України не проходить. Тобто, куди він там подівся, він же казав, що він піде на фронт, ну, так і невідомо. Да? Людина зникла, і всі зараз шукають або намагаються зловити якось Єрмака. Немає інформації, з іншого боку, що він кудись виїхав за кордон, тобто він, скоріш за все, перебуває в Україні. Знов-таки журналісти «Дзеркала тижня» говорили про те, що він продовжує спілкуватися з президентом, причому робить це на регулярній основі. Деякі народні депутати це спростовували, але тут треба зазначити, що як і перша, так і друга інформація, вона, ну, носить такий непідтверджений характер. З іншого боку, ми бачимо, що певні дії або збереження навіть людей з орбіти Єрмака в тій системі влади, яка зараз функціонує, ну, свідчить як мінімум про те, що певний вплив в нього залишився. І не виключно, що дійсно якась комунікація з Зеленським в нього зберігається до сьогоднішнього дня. Розумієте, тут треба чітко, ну, так би мовити, визначити один момент. Оскільки Єрмак дуже довго був разом з Зеленським, і оскільки Єрмак був людиною, на яку були покладені дуже серйозні обов'язки, хоч це і не відповідало діючому законодавству і Конституції, він точно є носієм дуже-дуже-дуже чутливої інформації. Це, ну, очевидна історія. Я навіть зараз не оцінюю, що це за інформація, чого конкретно вона стосується. Тут важливий сам по собі факт. Тобто постійні перельоти з президентом, якісь там, ну, заяви, участь в різноманітних засіданнях, ну і безліч інших речей робить Єрмака дуже цінним кадром в цьому плані. І такі кадри, я до чого веду, що такі кадри, в принципі, від себе далеко дуже ризиковано відпускати. Це як історія з Кулебою, якого відпустили, я маю на увазі колишнього міністра закордонних справ, він почав займатися там критикою діючої влади, і от нещодавно начебто його знов намагаються в орбіту Зеленського повернути, Зеленський з ним зустрівся, ходять чутки, що він може бути ледь не на службу зовнішньої розвідки призначений. Ну, коротше кажучи, людину теж далеко не відпускають, тому що, ну, по-перше, проблема з кадрами, а по-друге, це те, що стосується Єрмака. Всі ці люди були на початку повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення. Тобто вони знають, як все це відбувалося, що там були за перемовини в Стамбулі. Єрмак знає, що були за перемовини в Омані. Коротше кажучи, тут є дуже багато таких речей, які не дозволяють просто так цю людину відпустити кудись і взагалі не звертати увагу на те, як він буде далі жити і чи будуть до нього мати якісь питання, ну, наприклад, ті ж антикорупційні органи. Тому я схильний думати, що якась комунікація між Зеленським і Єрмаком відбувається до сьогоднішнього дня, і він, звісно, намагається постійно нагадувати, Єрмак я маю на увазі, нагадувати про свою значимість і про те, що він про певну інформацію знає, певну інформацію володіє. Ну, але з іншого боку, у антикорупційних органів по великому рахунку немає зараз іншого вибору, ніж якось довести цю справу до логічного завершення і або вручити підозру, або публічно вийти і сказати, що в нас конкретно до цієї людини немає ніяких претензій, і ця людина може робити все, що вона вважає за потрібне. Я думаю, що підозра так чи інакше рано чи пізно буде вручена, але найцікавіше зараз інше, по якій кваліфікації, про що взагалі буде йти мова і що буде вважатися, ну, підставою, так би мовити, для вручення цієї підозри. Ну і не менш цікаво все ж таки зараз десь знайти Єрмака, де він знаходиться, з чим він займається, щоб потім не було так, що він таки вспливе в якійсь військовій частині, що, очевидно, знову викличе у суспільства дуже багато гніву. Чому? Тому що всі ж прекрасно розуміють, що така людина навряд чи може попасти в штурмовий загон і працювати десь безпосередньо на передовій, і у багатьох з'являться сумніви, а чи не намагаються його просто заховати від подальших розслідувань, ну і перевести на якусь таку посаду, яка не дасть йому можливості часто їздити до Києва і, наприклад, давати свідчення антикорупційним органам. Будемо за всім цим спостерігати. Сьогодні дякую всім, хто був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!